У Луцькій багатоповерхівці на бульварі Дружби народів 3 під час повітряної тривоги немає доступу до підвального приміщення, розповіла Суспільному мешканка будинку Галина Семенюк. Каже, частину підвалу використовують працівники магазину, що розташований на першому поверсі.
Підвал то є, але магазин все позагрібастав собі. І ми не маємо ні до якого доступу туди.
Де найближче укриття тут у вас?
Ніде, я в коридорі сиджу.
Жінка каже, просила працівників магазину пустити у підвал під час повітряної тривоги, отримала відмову. Це дев'ятиповерхівка має три під'їзди. У другому до частини підвалу доступ є, розповідає місцевий мешканець Степан. Показує вхід у нього.
Заходьте далі. Отут тут називається укриття.
Каже, тут розташований індивідуальний тепловий пункт, дороге обладнання, вхід під замком.
Нічого тут нема, ти що тут, от мусор, куча, куча мусора. І водою заливають. Звідси з магазину постійно.
Тут місць облаштованих для тимчасового перебування людей під час повітряної тривоги, каже чоловік, немає.
Куди ви ходите укриватися?
Ну, нікуди. Дома сидимо.
Найближче укриття де знаходиться?
Аж біля церкви Фіміам. Хвилин 15 бігти, да?
Адміністраторка магазину Тетяна Місько ситуацію коментує так.
Наш підвал не рахується укриттям, бо в нас тільки один вихід. Найближче укриття це 20-та школа, церква Фіміам і 9 училище.
У церкві Фіміам є укриття. Ним слугує підвальне приміщення, яке використовують як спортивну залу, розповідає пастор Олександр Ткачук. Каже, із початком повномасштабного вторгнення призупинили очну діяльність школи і тут приймали людей.
Ми розкладали ці мати і забезпечували людей нічним і денним перебуванням. Мешканці району приходили.
Розповідає, з вересня 22-го року відновили очне навчання у школах. Це приміщення використовують для перебування дітей. Каже, цього року ніхто з місцевих мешканців не приходив сюди як в укриття.
На літній період, на три місяці, що є тут канікули, то це приміщення знову ж функціонує як укриття. І якщо хтось під час повітряних тривог буде звертатись, ми радо приймемо.
Щодо підвалу на бульварі Дружби народів 3, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міста Юрій Кирилюк каже, це приватна власність. Говорить, із підприємцями будуть домовлятися, аби людей під час повітряної тривоги туди пускали. Нині рекомендує мешканцям будинку ходити в сусіднє укриття.
На дружбі народів 5 є захист укриття, тобто вони можуть там укритись. Там дев'яте є училище, там е, у нас е, садочки.
Розповідає, загалом у Луцькій громаді є 101 захисна споруда.
Із них 60 – це сховища і 41 протирадіаційне укриття. Реально у нас використовується 88. Цього фонду наявно недостатньо, тому ми пішли по шляху разом із нашою Державною службою з надзвичайних ситуацій використовувати найпростіше укриття – це паркінги, житлові будинки.
Побачити перелік захисних споруд, каже Юрій Кирилюк, можна на сайті міськради. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.